Чергове протистояння через бурштин. На Волині майже тисяча правоохоронців, співробітників СБУ, нацгвардійців прибули у Маневицький район. Туди напередодні з'їхалися майже тисяча нелегальних копачів бурштину із Житомирщини, Львівщини та Рівненщини. Місцеві видання пишуть, йдеться про розподіл сфер впливу ділків. Понад сотня авто з номерами сусідніх областей розташувалися у Маневицькому районі, де є бурштинові родовища. Напередодні там побувала міліція, Нацгвардія та керівництво області. Утім, нелегалів це не зупинило. Про це новинам на Першому розповіли в управлінні МВС у Волинській області. І зараз там перебувають активісти та представники обладміністрації. Про події з місця нам розповів місцевий активіст Павло Данильчук.
За нашою інформацією, близько 5 тисяч старателів копали в одному місці. Ми їх одиниці виявили, близько 6 гектарів за ніч було розрито лісу в одному місці, можете уявити. Зараз більшість з них знаходиться в найближчих селах. Вони вимагають продовження можливості добування бурштину, ну, фактично на межі з сутичками з правоохоронцями та з громадськістю це відбувається. На місці було затримано там до чоловік 30-40, не більше в загальному, які там хтось не встиг втекти.
З нами на телефонному зв'язку з місця подій також прес-секретар облдержадміністрації Світлана Головачук. Пані Світлана, що зараз відбувається у Маневицькому районі?
Нині триває брифінг голови облдержадміністрації Володимира Гунчика, а також прокурора області, керівника СБУ. Журналістам, зокрема, повідомили, що позавчора мало місце випадок, коли незаконна група осіб почали видобувати бурштин. 95% цих людей не волиняни, як про це ви й говорили. Учора, 22 вересня, голова облдержадміністрації Володимир Гунчик та силовики виїхали на місце події. Вони спілкувалися із старателями, з копачами, але, на жаль, не вдалося знайти з ними порозуміння щодо спокійного і мирного врегулювання конфлікту. Учора по обіді голова облдержадміністрації та силовики мали координаційну нараду, де прийняли рішення залучити до процесу забезпечення громадського порядку на території Маневицького району громадських активістів. Хочу також повідомити, що вже правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 240 Кримінального кодексу України і відповідно цієї ночі було здійснено ряд заходів задля забезпечення громадського порядку. Затримано близько 40 людей, близько 20 автомобілів, навіть затримано людей, які мали величезні суми грошей для розрахунку зі старателями. На сьогодні, в даний момент, громадський порядок на території району забезпечено. Працюють правоохоронці, зокрема працівники спецпідрозділів, близько п'яти сотень осіб із 5 регіонів України. Працюють також громадські активісти, лісова та екологічна охорона. В подальшому влада має намір, влада Волині, звертатися до київських владних кабінетів, аби максимально прискорити прийняття закону про бурштин.
Дуже вам дякую. Прес-секретар Волинської облдержадміністрації Світлана Головачук розказала, що зараз відбувається у Маневицькому районі.